Друзі, роблю десерт, видивилась в інтернеті, хочу спробувати. Подруга вже робила, сподобалось, хочу я. Беремо дві столові ложки розчинної кави. шість ложок цукру. шість. Додаємо сто двадцять міліграмів холодної води. Сказали з морозилки, але у мене в коридорі холодна, тому і збиваємо міксером. п'ять-шість хвилин, ну подруга казала, що неї швидше збилось. Зараз побачимо. Збиваю хвилини три, я думаю, що вже готово. Подивіться, яку, яка густа піна вийшла. Ммм, смакота. Друзі, дивіться, ложка лежить, геть не провалюється. Так, тепер беремо е, покрошене печиво і сипемо на дно. Я такі піалочки взяла. І зверху кладемо наш десерт цей. Печиво щось я багатенько поклала. Може, так і буде. А тепер, друзі, посипаємо зверху тертим шоколадом. На смак мені дуже подобається. Ну, хто любить смак кави, тому що, ну, чутно смак кави добре. Так що куштуйте, пробуйте, оцініть.